Чи можуть мене мобілізувати, якщо я єдиний годувальник у сім'ї, але офіційно не оформлений як опікун? Відповідно до статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлені підстави, які дають право на отримання відстрочки від мобілізації. Серед цих підстав відсутня така обставина, як єдиний годувальник сім'ї. Опіку можна встановити тільки за рі-, за рішенням суду над особою, яка визнана судом недієздатною. Є такі підстави, як наявність трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, наявність дружини з інвалідністю першої чи другої групи, наявність батьків із першої чи другої групи інвалідності та інші, які дають підстави для отримання відстрочки. Також зазначу, що для отримання відстрочки від мобілізації потрібно її оформити шляхом звернення до Т Ц К та С П з відповідною заявою про надання відстрочки та документами, які підтверджують наявність такої відстрочки. До моменту оформлення такої відстрочки особа вважається такою, що не використала своє право для отримання відстрочки від мобілізації.